Привіт всім громадянам Нескореної. Ми сьогодні знаходимось на Фанконі. Це великий такий фестиваль, який за довгий час проводиться в Україні. І сьогодні ми з вами позадаємо кілька каверзних тупих питань блогерам, яких, ну, принаймні, я знаю. Я надіюсь, буде цікаво.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Всім привіт! Ми сьогодні знаходимось на Фанконі. Як ви можете це побачити, да, я вибрав найкращу локацію, щоб це показати. Сьогодні ідея цього відео буде в тому, щоб трошечки позадовбувати ютуберів, показати трошечки атмосферку, поділитися для тих, хто не зміг сьогодні прийти, позадавати нашим блогерам українським кілька тупих каверзних питань, на які вони, скоріш за все, не захочуть відповідати. Ну і отримати трошечки вайбу цього фестивалю. Го дивитись. Доброго дня.
Доброго.
Що все ж таки краще, Сонік чи Маріо?
Я хочу, щоб Сонік з Маріо народили дитину.
Як навчитися говорити таким самим оксамитовим голосом, як і у вас?
Треба дуже довго курити, хворіти і потім спробувати поговорити українською мовою, поозвучувати аніме, і все вийде.
Класно. Я думав, ви займались. У нас для вас ще такий невеличкий презентик за те, що ви приділили нам увагу. Да. Хочемо вам просто подарувати.
Вау, класно.
Доброго дня, Влад.
Доброго дня.
У мене до вас буде кілька таких каверзних питань. Ну, вони більше тупі, але <laughs> нехай будуть каверзні.
Окей.
Перше питання. Як навчитися писати так само, як наш всіми любимий пан Целестій Владенко, щоб твої твори, твої книги нарешті потрапили у сільську бібліотеку?
Я, Денис та щось схоже на винішко.
Насправді, Целестій Владенко — це якраз приклад того, коли, ну, він задумався як персонаж, звичайно, він реальний, да, він просто, його не запросили просто. Як персонаж, який якраз нікого не слухає і І як автор, як, знаєте, архетип невизнаного генія, що він, може, і непогано пише, але це той випадок, коли людина не вміє вчитися. Ну, коротше, це доступно всім. Якщо просто сісти, нічого не знати, не звертати, якщо ти навіть комусь дав почитати, ти не дослухався, а просто сказав, та ні, ти мені заздриш. Тобто це, скажімо так, насправді всі автори це відчувають. У всіх авторів, я знаю по собі, є такі пориви, що, блін, чому ж мене от не друкують, не визнають, чому там мене критикують, всі вони нічого не розуміють, а я тут я... І просто, на жаль, не у всіх вистачає самосвідомості, а скоріше б сказав, самоїдства, для того, щоб побачити в тому, що це в тобі, знову ж таки, не прийняти це на свій рахунок, а саме покращувати тексти, тому що твій текст – це не ти. А якщо у тебе є така прив'язка, що це моє, оце, то, ну, це може зіграти, що називається, злий жарт, і ти почнеш просто захищатися від всіх, і так ніколи не буде прогресу. Тому стати таким, як Целестієм Владенко, навіть надто просто. А те, що, да, оцей мем про сільську бібліотеку, це, по-моєму, якщо я не помиляюся, по лору, який сам я вигадав, це він десь їх там надрукував і просто поставив по знайомству. Тому, знову ж таки, так може робити будь-хто, але я думаю, вже зрозуміло, що так не варто робити. Варто прогресувати, так, а не стояти на місці.
І друге питання. Чи маєте ви право критикувати твори, якщо ваші твори все ще не стоять у сільській бібліотеці?
Да, це дуже класне запитання, яке мені досі ставлять подібні в коментарях. Типу, я не зняв жодного ромкому, що я тут критикую якісь кліше? Ну, це типовий, це називається англійською whataboutism, як на рахунок ізм, я не знаю, як це правильно, ну, перекласти. Так, це насправді я зазвичай переадресовую це коментатору, типу, скажіть, а ви створили YouTube канал, щоб мені писати щось про мій YouTube канал? От створіть, і тоді але я одразу пишу, що бачите, я таким чином вам показую, чому цей аргумент не працює взагалі, тому що ви мене критикуєте, то тоді ви теж мене не маєте права критикувати. Але насправді у цього каверзного питання є, скажімо так, подвійне дно в тому плані, що іноді просто, знову ж таки, це нас радше не стосується, але це стосується, знаєте, там, коротше, Голлівуду, все таке. Просто є така ціла елітка критиків, які прям от вони, ну, коротше, така тусовочка, яка дійсно, вони, да.
Ще дубль. Коли така тусовочка, вони дійсно не в тому плані, що вони мають щось створити, щоб критикувати, але вони настільки далеко від публіки і від творців, що вони починають просто розповсюджувати несправедливі якісь елітарні судження, які не мають нічого спільного ні з творчою частиною, ні з точки зору режисерів, ні з точки зору глядачів.
Дякую.
Тому ми, до речі, це бачимо по рейтингах на Rotten Tomatoes, коли, наприклад, там критики 96%, публіка 50%, там, ну як у от, Star Wars Acolyte, там останнє, що я бачу. Ну, тобто, оце звідти береться. Тобто в цього є якесь раціональне зерно, але, як правило, звичайно, це взагалі не аргумент. І мене дивує, що люди досі неіронічно це пишуть. Так.
Ну, на жаль, всі люди різні, не всі це розуміють.
Але все одно я зрозумів з часом, що, ну, посратися я завжди встигну. Треба спробувати пояснити, якось ну, просвітити в цьому питанні. Ну, принаймні намагаюся, так. А, да, я маю сказати, коротше, фірмово, що пам'ятайте, що навіть гарна ідея – це ніщо без грамотного втілення.
О, як Боженька сказав. <laughs> Ми вам хочемо, за те, що ми відняли у вас трошечки часу, вашого особистого, хочемо подарувати вам невеличкий презентик. Можна?
Дякую, я знаю точно, що використаю, тому що у мене дружина любить всі такі штучки. І, коротше, я знайду застосування 100%. Дякую.
Все, дякую. Приємно було поспілкуватися. Дякую велике.
Ще побачимось.
Да.
А, вибач, ще питання до організаторів. Ви спеціально підібрали всіх в окулярах сьогодні?
Доброго дня, Вел.
Добрий день.
Хочемо задати вам кілька питань, тупих, як завжди. Скажіть, будь ласка, де борода?
Борода зникла під час однієї з мілісекундної, я б навіть не сказав, не те, що секундної вставки для відео.
Зрозумів. І друге питання. Коли все ж таки відремонтують дисклеймер? І чи пов'язано це якось з тим, що робітники на цьому дисклеймері зациклені?
Ні, вони працюють, дай Бог, в них погодинна оплата, ми домовились, тому все в порядку. Доремонтують, ну, як Як люди чітко зрозуміють рамки, на які вони будуть ображатися, на які ні. А коли кожен день щось міняється, то це кожен день треба міняти дисклеймер.
Зрозумів, дякую. Дякуємо вам за те, що відповіли на наші питання, і хочемо вам подарувати такий на пам'ять невеличкий презентик. Це вам.
Клас. Я, може, тупий трошки.
Відкривається, та отак от, да.
А, просто отак от.
Просто отак.
Вау. Це круто. Це я просто дуже не люблю різкі якісь або дуже-дуже сильно солодкі, а це прям ідеальна свіжа. Якщо будуть продавати, якщо побачите десь продажі, обов'язково купуйте. Ну йо-моє, люди стараються. А що ви ну, не купуєте? Я от понюхав, одразу захотілося запалити, понюхати, посидіти, попрацювати. Одразу енергія якась внутрішня з'явилася. Тому ви теж це робіть.
І зараз ви, мабуть, подумаєте: Індик, а що це ти втюхуєш нашим улюбленим блогерам? Тож я радий вам повідомити, що ми створили власний бренд ароматичних свічок ручної роботи Valoris Candles. Що це таке? Це топові свічки з топових інгредієнтів, створені спеціально під ваші вподобання. Ми інвестували півроку нашого життя в те, щоб підібрати якомога найкращі складники та формули, і при цьому наші свічки не коштують як годинник Єрмака. З чого ж вони складаються? Це натуральний соєвий віск, гноти на ваш вибір, бавовняні або гноти з фруктового дерева з ефектом потріскування, найкращі насичені і при тому дуже легкі ароматизатори, а ще мінімалістичний дизайн, який прикрасить будь-який інтер'єр. Ви будете здивовані, але подарувати мамі свічку, яку вона буде нюхати більше 30 годин при горінні і майже нескінченну кількість годин просто так, буде в рази дешевше, аніж купити той самий букетик квітів. Але квіточки все одно мамі купіть. А ще це дуже актуальний подарунок саме зараз.
Ну, до речі, зараз дуже цю тему, оскільки постійні блекаути.
Тому перші три покупці отримують безкоштовну доставку, а по промокоду «Бункер» ви отримаєте 20% знижки на перше замовлення. І також, якщо ви запостите в сторіз в інстаграмі нашу свічку, напишете невеличкий відгук та відмітите нашу сторінку Valoris Candles, ви отримаєте 10% на кожне наступне замовлення. І працює це безкінечно. Тобто придбали, залишили відгук, отримали знижечку. Так що не зволікайте, замовляйте свічки прямо зараз за посиланням у описі під відео. Блогери вже нюхають. Нюхайте разом з ними. Доброго дня, Харштель. Перше питання. Коли новий огляд на Metal Gear?
Я орієнтовно планую це зробити десь у наступному місяці, але це залежить від того, як мені, до речі, проспойлерили, що там щось дуже буде складне з п'ятою частиною, тому чорт його знає. Може, трішки більше, але ось в ідеалі наступний місяць.
Дякую. Друге питання. Як тебе вистачає робити двох-трьохгодинні відео і що є запорукою функціонування твого організму?
Запорука функціонування мого організму – це трішки шкідливі речі на кшталт недосипу та енергетиків, але мене гріє те, що я роблю такі великі енциклопедичні огляди, і мені просто подобається робити саме такий формат. Мені подобається, що є таке величезне, повністю таке величезне відео, що має у собі повний такий огляд якогось великого пласта ігрових серій, ігрових всесвітів. І я вважаю, що, ну, такого не так багато у нас, і мені подобається таке саме робити. І ще що мені дає, що де мене запорукою, я дивлюся хлопців на заході, і західних блогерів, як вони роблять. У них можуть бути вдвічі менше підписників, ніж у мене, а у мене їх не так багато, 8 тисяч з чимось. Але вони роблять це на такому продакшені, на такому ентузіазмі, я бачу ось палаюче полум'я у їх очах, що я такий, вони роблять те, що їм подобається. І мене це надихає. Мене це надихає теж робити те, що мені подобається. І якщо людям подобається те, що я роблю, то я задоволений.
Чудова відповідь. І так як ви приділили нам час, ми хочемо такий невеличкий презентик вам преподнести. Ми виготовляємо з дівчиною свічки ручної роботи, ароматизовані свічки, натуральні компоненти, соєвий віск, натуральні дерев'яні гноти. І ми хочемо просто вам його подарувати. Може, це буде давати трошечки якоїсь такої, знаєте, енергії, мотивації, ну і гарного настрою. Ну, наприклад, при проходженні 5-ї МГС. <laughs>
Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Десь покажу у ролику і ваш канал можу навіть у описі залишити.
Було приємно, дякую. Саме воно?
Саме воно.
Клас. Дякую.
Вам теж.
До мене підійшов молодий чоловік, запропонував подивитися їх інді-гру. Вона називається Destiny Limit.
Density.
Вибачаюсь, Density Limit. Дуже прикольна гра, дуже цікава. Я трошки пограв. Мені сподобалось, будемо слідкувати. І так як мені вдалося, навіть не мені вдалося, розробнику цієї гри вдалося вичепити мене. Хотілося б поговорити більше з ним, дізнатися, що це за гра, щоб він трошечки розповів. Я думаю, вам буде цікавіше почути це від нього, аніж від мене. Доброго дня.
А Density Limit – це головоломка детектив, події якої відбуваються в дуже заплутаному абстрактному просторі.
Який називається «Непростір» або Unspace англійською мовою. Він був створений, ну, точно не людьми, але завдяки найкращим вченим планети. Цей світ досить штучний, але не дивлячись на це, він створював сам себе, не орієнтуючись на те, як ми, звичайні люди, сприймаємо цей світ, тому дуже багато чого буде вам незрозумілим, але це можна буде осягнути. Наприклад, іноді для того, щоб потрапити наверх, вам потрібно спуститися вниз. Або те, що справа, може насправді опинитися зліва. І не дивлячись на те, що цей світ був створений завдяки найкращим вченим планети, як вже я казав, під час його створення щось пішло не так. І задача головного героя, який є детективом, це розібратися, що саме пішло не так, хто в цьому винний, як звідси знайти вихід і як це все виправити.
Дякую велике. Будемо слідкувати, поділюся, прикріплю, поставлю, тут буде QR-код десь, може на моєму обличчі. <laughs> Будемо слідкувати. Дякую вам велике, будемо чекати. Доброго дня, OLDboi.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, таке перше питання. Чому українські ігри на окремому каналі?
Вони в мене виходять і на основному каналі, я про них розповідаю там в новинах і тому подібне, але мені хотілося зробити окремий канал, там будуть не тільки українські ігри, там будуть також закордонні ігри, але які будуть з українською локалізацією. Мені хотілося зробити таку концентроване таке місце, де будь-яка людина, наприклад, там шукає собі гру з українською локалізацією або шукає собі українську гру, вона заходить і не шукає там серед десятків різних відео на різну тематику, а бачить там умовно 2-3 плейліста, поділених на оці ось категорії, заходить і дивиться. Плюс цей формат, він трошки схожий на летсплей, тому що це хоч і міні-огляд, це що я роблю, все ж там середина, вона, можна сказати, такий летсплей, який нарізаний в цей. А на основному каналі немає цього контенту, це трошки різні аудиторії, саме тому я, ну, в тому числі і розділив.
Друге питання. Що думаєш про дієвидло і чи потрібно переводити ці поняття, які вже, ну, звиклися геймерам?
Ну дивись, дієвидло, наскільки я пам'ятаю, розказували самі Шлякбитраф, що це був, типу, жарт, який вийшов з-під контролю, тому що вони випадково його додали в Шерлок Холмс. Просто вони, очевидно, тоді погано прокомунікували, коли їм почали закидати. І це перетворилося в таку дуже перебільшену, дуже величезну проблему, тому що вони забрали дієвидло звідти. І взагалі, ну, це було очевидно не в тему, тому що дієвидло не відповідає інтерфейсу, тобто як позначенню. Але це не означає, що ми маємо там ХП залишати ХП, МП залишати МП і так далі. Тому що, знову ж таки, в нас, по-перше, росте нове покоління гравців, в нас формується український простір, і абсолютно нормально, що в нас мають бути зрозумілі якісь терміни. Це не означає, що потрібно, ну, абсолютно все замінювати, там якийсь умовний інтернет чи інші якісь зрозумілі терміни. Але все ж, якщо є термін, який можна нормально адаптувати, він буде нормально працювати, то чому ні?
Дякую. І третє питання. При якій умові ви готові поголитися наголо?
Мабуть, єдина умова, на яку б я погодився, це якщо здохне Путін. Тоді б я поголився би наголо. В інших випадках ні.
О! Тоді чекаємо.
Це за умови, якщо я поголюсь, він здохне, а не він здохне, я тоді поголюся. Це так не працює.
Добре. Дякую вам на те, що ви виділили нам трохи часу, відповіли на наші питання. І ми хочемо зробити вам такий невеличкий презентик. Можна, будь ласка? Це наші свічки, от ми з дівчиною їх робимо. Це свічки ручної роботи ароматизовані. Вони повністю з натуральних компонентів, тобто це соєвий віск натуральний, це дерев'яний гнот. Аромати ми підбираємо такі, що подобались навіть мені, а я, ну, по ароматах я не люблю там приторні якісь, несмачні. Тобто можете відкрити, понюхати, спробувати.
Давайте.
Да.
Ну, спробувати, напевно, не буду, а нюх. Дуже прикольний. До речі, зараз дуже цю тему, оскільки постійні блекаути, і це насправді класна штука.
Да.
Ми, коли в нас немає світла, ми з дівчиною при свічках ароматизованих їмо. <laughs> Тому це дуже класно, дуже дякую, купуйте, кльово, підтримуйте українське.
Все, дякую велике.
Дякую вам.
Дякую. До побачення.
Гарного дня. Дай Боже.
Фух, нарешті доробив це відео, записую голос вже на постпродакшені. Так, не вмію я в ексклюзивність, тут вже comic con на носі, а я тільки по фанкону закінчив. Але принаймні я його доробив, а це заслуговує на вподобайку, я вважаю. Фанкон став для мене, та й думаю для багатьох, таким острівцем нормального життя на 2 дні, коли можна було випасти з реального світу. Хоч там і були стенди 3-ї окремої штурмової бригади та багато інших стендів збирали гроші на потреби своїх друзів, які захищають нашу країну, але мізками треба іноді перепочити, щоб набратися мотивації робити щось далі, заробляти гроші та донатити на ЗСУ. В кінці відео хотів би розповісти ще кілька прикольних моментів, які мені не вдалося записати, або я просто завтикав, ну це ж я, ви очікували іншого. Сиділи ми на фудкорті, підсіли до нас за стіл два чувака. Ми собі спілкувалися, вони собі, потім вони поїли і такі «рандомний енкаунтер», і кидають на стіл нам оці от наліпки. А я їм такий «рандомний енкаунтер» і кладу перед ними дві свічки. Хлопці не очікували, залишилися раді такому презентику.
Також, хоча я й не відзняв ці моменти, я подарував свічки іншим блогерам, яких я знаю або бачив, але для яких не придумав питання. Це такі блогери, як Тадаші, Клятий Раціоналіст. До речі, він дуже круто відповів на моє запитання, а я не дістав телефон, щоб записати голос, тому просто переповім. Я запитав, чи можуть свічки впливати на стан людини, робити її більш бадьорою або навпаки заспокоювати перед сном, і він сказав, що завдяки асоціаціям будь-які запахи можуть впливати на стан людини. Так що він, по суті, підтвердив те, що свічки можуть мати тонізуючий або снодійний ефект, а тому купуйте наші свічечки, посилання в описі. Ще отримали подаруночки Авелера та Крайт, і, як мені здається, були ще блогери, але в діда пам'ять вже не та, а ці 2 дні були ну дуже насичені. Сподіваюся, всі, хто отримав наші подарунки, залишилися задоволені. Якщо ви отримали і дивитесь це відео, напишіть у коментах, як вам, цікаво почути думку. Ну і ще я сам, не знаючи про те, заколабився скоро. Так, він стояв позаду нас, поки я чекав, коли можна буде сфотографуватися з оцим от дядьком. Можливо, я його навіть бачив з келихом лати на пшеничному молоці, ну але щоб підійти та привітатися не вийшло. А так, сподіваюся, це не останній фестиваль, на якому я був. Все-таки це була мрія дитинства. І хоч гештальт закритий, та якщо вам сподобається такий формат, я постараюся більше бігати по подібних фестах та записувати отакі відосики з міні-інтерв'ю для вас, мої любі глядачі. Ну а ви не забувайте поставити вподобайку та підписатися. Дідо трохи розгрібся зі справами. А, ну і чекайте на моє камео в іншого блогера. <laughs> Що я, дарма ходив чи що? І найголовніше, підтримуйте наших хлопців та дівчат, завдяки яким ось такі фестивалі стають можливими. Гривня, 50 або 100 не має значення, бо якщо 1000 людей скинеться навіть по одній гривні, це вже 1000 гривень. А якщо вам буде соромно кидати такі маленькі гроші, то їх не буде взагалі. І пам'ятайте, все буде Україна!